Розпочали з пошиття прапорів вдома, а пізніше відкрили цілий цех. Наступна наша історія про подружжя Западнюків, які взялись за створення одягу для Збройних сил України. З ними познайомилася наша Ольга Нестерук.
З перших днів повномасштабного вторгнення Аліна та її чоловік Володимир у власній квартирі розпочали шити синьо-жовті стяги. Працювали на одній швейній машинці.
Як і всі в той час, я дуже хотіла щось робити для України, було велике бажання і була потреба. І у нас були і є наші закордонні друзі, які попросили пошити прапори. Ми їх передали, вони там швидко розійшлися, потім пошили ще одну партію. І отак завдяки цьому такому невеличкому такому старту ми змогли розпочати щось більше.
У березні у них з'явилась ідея розширитись, і завдяки виграному гранту від закордонних партнерів таки вдалося реалізувати задумане. Уже з квітня подружжя розпочало роботу над пошиттям одягу для військових у швейному цеху.
Починали із спідньої білизни, футболок. Ну, ми так проаналізували, попитали, і що це, це необхідна річ. Це те, що в них їм потрібно часто і, і швидко замінювати, в них нема можливості було прати, і ми вирішили, що це, е, це те саме, що їм необхідно. Так, до вересня ми шили такі от білизну та спідню білизну та футболки, і вже з вересня ми розпочали шити такий теплий одяг.
Усе, що шиють, формують у комплекти. До кожного додають невеликі подаруночки.
Туди входить е, такий турнікет. Є такі теж фільтри для води, ми досить багато їх передали. Такі термоноски тактичні, балаклави ми теж самі виготовляємо. От спідня білизна. Тут термокостюм і, от, власне, флісова кофта. Вона складена. І в кінці обов'язково те, про що я говорила, це таке от Євангеліє, щоб вони при можливості мали почитати таке Слово Боже.
Посилки для наших захисників волонтери найчастіше передають через капеланів.
У нас вже є за цей час таких п'ять капеланів, з якими ми співпрацюємо, дружимо, і вони нам надсилають запит, або буває, що ми пишемо, там, у нас є стільки-то відшито комплектів, можемо, якщо є потреба, і ми передаємо. Тобто ми співпрацюємо або з волонтерами церков, з яких ми теж знаємо, або із конкретно капеланами, які служать безпосередньо на передовій, це Харківська, Миколаївська, Херсонська, Донецька області.
Коли облаштування швейного цеху було на етапі завершення, подружжя вирішило, що працюватимуть у них лише ті, хто був змушений покинути свої домівки через війну. На сьогодні одяг шиють четверо жінок, серед яких Ірина та Анна. Вони з Херсонщини.
Навчалась на дизайнера одягу, тому я так ну, люблю, полюбляю шити. І коли ну, приїхала сюди і почула, що ну, треба допомога, що треба шити для військових, я одразу ж погодилась. Такий одяг потребують наші військові, особливо в зимовий період, коли була зима, дуже Ну, потребували наші військові в такому одязі, в теплому. І тому, коли я шию, я розумію, що це дуже важлива така справа, така важлива дуже.
Є досвід, багато чого робила, багато де працювала, в ательє працювали, шили одяг. Це нове, все одно це нове, навчаємося чомусь новому. Це круто. Свій вклад робиш в перемогу, щоб досягнули чогось вони. Ну, досягають.
Паралельно Аліна та Володимир керують відкритим простором для спілкування внутрішньо переміщених осіб. Усі виручені кошти звідти також йдуть на пошиття одягу. Та донати небайдужих, додають, зайвими не будуть.